Любі друзі, всім привіт! Сьогодні ми протестуємо СТРВ у тренувальній кімнаті, спробуємо знайти її слабкі місця, і в цьому мені допоможе Септембер.
Привіт, привіт.
Ми будемо тестити на Абрамсі М1, у нього там середньостатистичне пробиття, як на голдових, так і на ББшках будемо тестити, куди можна СТРВ пробити. Будемо її пробувати пробивати птурами, кулеметом, це все буде в цьому відео. Тому став лайк, підписуйся, звісно, і який танк ти хочеш побачити в майбутньому, пиши в коментарях, спробуємо щось зробити. А ми відправляємось в тренувальну кімнату. Так, СТРВ до нас стоїть під прямим кутом, лобом. Спробуємо постріляти в її в нижній бронелист, спробуємо це зробити по центру. Як бачимо, ми не пробиваємо на ББшечках. А от в нижній бронелист, точніше, в нижню частину бронелиста нижнього залітає, ну, прям все. Тобто потрібно буде стріляти їй в самий-самий низ. Спробуємо біля каточків. Каточок злітає, але урон не проходить. Спробуємо також постріляти біля каточків голдою. Залітає урончик. Через раз, начебто, але залітає. Спробуємо ще раз контрольний. Не захотіло б залітати. Тобто, це 50 на 50 історія така. Угу. Так, у верхній бронелист, я думаю, не варто взагалі стріляти, хіба що віконечко воділи, але, як бачимо, не проходить урончик. В башню. Зліва частина не прострілюється, так як у леопарда. Ця частина. Потім в пушку, прям в пушку спробуємо стрельнути. Не хоче залітати. Під башню спробуємо стрельнути. Зараз знайдемо червону точку і, в принципі, пробиття є. Давайте ще раз спробуємо. Да, залітає прямо під башню, в пушку не залітає, а от в башню, під башню прямо залітає під пушку. Потім у нього є ще командирські башні. Командира вибили, урон не залетів. Взагалі нікуди. От одна із частин, куди можна пробити, це між центральним вікном і правим. Стик якраз. Там проходить урон прям дуже добре. Тобто ще одне таке слабке місце. У верхній з правої частини не пробивається комбашенку. А от тут є маленький такий Не знаю, може, дальньомір чи ще щось. Також залітає просто на ізі. Тобто, якщо подивитися на СТРВ, то це ось сюди потрібно пробивати її. Потім під башню, під пушку саму, якраз в стик там між башнею і корпусом також буде залітати. В нижній бронелист по центру, якщо угли дозволяють, можна також пробивати. Не через каточки, а біля каточків залітає, ну, 50 на 50. Дивлячись, яка ситуація, може залетіти, а може й не залетіти. І контрольний сюди ми кидаємо, ну не пробиваємо. Трошки вище потрібно стріляти, напевно. Да, ось сюди пробивається дуже добре. Так, на даці ми протестимо кулемет з відстані десь 100 метрів плюс-мінус, куди буде пробиватися СТРВ. Саме з кулемету в лоб. Стоїть вона до нас лобом прямо. Давайте в нижній бронелист, ось біля каточка з кулеметом через раз, начебто, але залітає. Тобто ми будемо її тримати і на каточку, і трошки проходить урончик. Так, в нижній бронелист по центру ніде ми її не можемо пробити. І з правої частини. Ну, там, дивлячись, який угол, начебто також може залітати. Давайте трошки. Не проходить урончик. А, ось начебто почав проходити. Дуже тяжко, але дуже рідко заходить. Тобто з лівої частини більше шансів пробити з кулемету. Знайти б ту точку, там, де ідеально буде заходити. Тобто можна пробувати розбирати через каточок, ось, начебто урончик почав заходити. Оце прям між корпусом і гусеницею. Єдине слабке місце, куди ми можемо пробити її в башню, це не сюди навіть, а ось між лючком третім і другим. Тобто також урончик через раз, але залітає. Ось приблизно в цю частину. Більше нікуди не залітає, в принципі. В пушку, під башню також ніде ми не зможемо пробити її. А от саме сюди, через раз, ну, залітає. Пробиття, в принципі, середньостатистичне у Бредліка і в інших ЛТшках. Тільки в Мардера там трошки пробиття інше, 214, в усіх по 220.
Тобто можна пробивати, пробувати сюди пробивати у верхню частину, якщо грає СТРВХ від голови. Або спробувати через каточок, ставити на каточок і потрошку роздомажувати. Це якщо, ну, відносно ближній бій, 100 метрів. Тобто урончик заходить через раз, але може залітати. Тобто як тут і як тут. Так, на Мардері ми протестимо птури, куди пробивати СТРВ, якщо вона стоїть лобом. Давайте в нижній бронелист по центру пробивається СТРВ. Нижній бронелист у верхній, думаю, не варто кидати, бо ми її не проб'ємо, скоріш за все. У башню, там стовпчик мішає. У башню потрібно кидати її прямо в пушку, щоб пробити птуром. Там, де ми кулеметом кидали ось сюди, можемо також спробувати, якщо в неї більше нічого не показано, пробивається також птуром. Кулемет, до речі, не пробиває, там, де ми циклом пробували кидати. З такої відстані нижній бронелист не пробивається. Каточки. Через раз, ну, в принципі, пробивається. Не завжди, але пробивається. Потім ще можна під башню її кидануть. Якщо ви бачите СТРВ-ху, їй можна спробувати птуром ще зірвати БК. В неї БКшка знаходиться в корпусі в правій частині, ось десь в каточку, в цьому райончику можна кинути в нижній бронелист. І знаходиться у башні, у задній частині башні, десь ось в цьому районі. Тобто запасна частина гусениці і випуклість. Потрібно приблизно кидати в нижню частину башні. Як ми бачимо, на екранчику взривається БК з першого пострілу. З правої частини БКшечка вилітає на СТРВшки на фулочку. Спробуємо тепер перевірити з іншої сторони. Не хоче. Зараз трошки правіше дамо. Блін, погано я бачу. Треба ближче під'їхати. Коробочку цю дамо, прямо в угол коробочки. Да. Відлітає БКшечка також із цього боку.
Якщо відео сподобалось і було для тебе корисним, залишай лайк, підписуйся на канал і в коментарях пиши, який танк протестувати в майбутньому.